Мене буквально дістали з окопів. Це досить оманливе відчуття, що війна далеко. Будуть якісь хірургічні зміни.
Вашу попередницю звільнили.
Відразу ж була перерізана логістика, питну воду набирали там з річки. Я зібрав максимально стійких виконувати вже неспецифічні завдання для патрульної поліції.
Це Суспільне, це Віктор Левченко, очільник Харківської патрульної поліції, який був призначений трошки більше місяця тому. До цього ви очолювали Луганську поліцію. Чи відрізняється луганська патрулька від харківської?
Сама патрулька, вона не відрізняється в жодному регіоні, в жодному місті України, тому що, в принципі, завдання у нас одне, от, лише, можливо, кількість, так, і, можливо, величина міста, величина зони обслуговування. Я думаю, що специфіка цього регіону зараз складається в тому, що ми максимально наближені до ворога, так, і навіть до війни границя там трохи більше двадцяти кілометрів до ворога, а на сьогодні це воююча область,
З яким завданням вас призначали на посаду начальника патрульної поліції Харківщини?
це підтримка підрозділу, так, розвиток і максимальна допомога нашим громадянам.
У вас немає е, бажання, завдання, амбіції щось реформувати, щось е, вибудувати по-іншому, якісь ланцюги чи алгоритми?
Ні, ну зміни, певно, що зміни якісь є, будуть, але вони, скажімо так, хірургічні. Тобто всі підрозділи патрульної поліції будувалися за одним принципом. Тобто у нас є департамент патрульної поліції, який задає цей темп, от, який задає напрямок руху, так.
Але ж вашу попередницю звільнили, ми досі не знаємо, з якої причини. І з цього ми можемо припускати, що щось було не так в Харківській патрульній поліції, і вас призначили саме задля того, щоб ви щось змінили.
Ну, дивіться, коментувати там призначення чи не призначення свого попереднього керівника я не буду, але підрозділ бойовий, тобто підрозділ великий, згуртований, і так є над чим працювати. Це як і в кожному підрозділі, коли досить велика кількість особового складу, завжди є над чим працювати. Але підрозділ функціонує, виконує свої завдання, будуть якісь хірургічні зміни, але вони не будуть глобальними, тому що, ну, дійсно підрозділ працює.
Завдання патрульної поліції змінилося, трансформувалося?
З початком війни основна задача патрульної поліції, ніхто там не задавав питання, там, а це в нас входить в наші посадові обов'язки чи не входить. У нас була максимальна задача – допомога нашим громадянам. Тобто це і евакуація під обстрілами, і гуманітарна допомога, і надання домедичної допомоги, доставлення поранених до найближчих пунктів, там, де їм можуть вже надати медичну допомогу, це і діставання людей з-під завалів, тобто дуже багато таких фактів. Тобто патрульні поліцейські роблять все максимально, щоб допомогти людям. І жоден патрульний поліцейський не сказав, це не входить в мої посадові обов'язки, я не буду цього робити.
Зараз, коли у Харкові війна відчувається мінімально, функція поліції підтримувати правопорядок
Це досить оманливе відчуття, що війна досить далеко. Я виїздив до Куп'янського району, до Вовчанського району, війна зовсім близько. І хочу сказати, що от коли мене призначали, мене ну, буквально дістали з окопів, ми знаходилися з моєю групою в Луганській області на позиціях неподалік Білогорівки. І коли я їхав, ну я розумів, це військове місто, тобто йде війна. Але коли я заїхав до Харкова, я ну, просто побачив мирне життя, люди ем, скупляються, там, готуються до, нового, до, до новорічних свят. Там. Для мене просто це був досить великий дисонанс. І я не розумів, як це. Я от щойно виїхав там, де гинуть наші хлопці, там постійно поранені, постійно йдуть бойові дії, обстріли там і так далі. Тут буквально проїхати дві години, і ти опиняєшся вже в мирному місті. І це оманливе відчуття,
– це ілюзія мирного життя.
звичайно, потрібно триматися в тонусі, потрібно максимально допомагати нашим Збройним силам, нашим силам оборони і не піддаватися цьому відчуттю там, втоми там, і так далі.
І для самої патрульної поліції що це означає?
У нас відбуваються обстріли буквально в день мого призначення, в ніч мого призначення. Поцілили в Харків ворожі дрони. Патрульні, звичайно, опрацьовуються, огородили місце події, адже невідомо, що може прилетіти ще. Патрульні навчаються тактичній медицині, тому що, як показала практика, патрульні завжди прибувають на місце обстрілів, на місце там вибухів першими і повинні вміти надати допомогу, щоб зберегти громадянам життя. А також патрульні виїздять безпосередньо до, в зону бойових дій, несуть службу там, тому що там так само потрібно підтримувати правопорядок, там так само потрібно надавати громадянам допомогу.
Вночі ви патрулюєте місто?
Звичайно.
Як дотримуються в Харкові комендантської години, яке ваше ставлення до неї?
Моє ставлення максимально позитивне. Це зроблено для того, щоб наші служби могли виявити людей, які там пересуваються, які там мають злі наміри.
Тобто будь-яка людина, яка вночі пересувається Харковом, є підозрілою, це потенційний порушник. Ми розуміємо, що там можуть бути військові, це можуть бути комунальні служби, які мають певний дозвіл.
Скажімо так, якщо немає нагальної необхідності, пов'язаної, скажімо так, з дозволом порушити цю комендантську годину, то робити цього не потрібно. І дуже велика вірогідність, що ви познайомитись з патрулем.
Як це корелюється з порадами перебувати в укриттях, іти в укриття в разі оголошення повітряної тривоги? Чи людина, яку ви зупинили, в разі якщо вона скаже, оголосили тривогу, я йду в укриття, чи це вас переконає?
Якщо ви проживаєте в домі і е, поряд з домом знаходиться укриття, то, звичайно, якщо ви е, забігли в це укриття, це не буде порушенням. Але якщо ви проживаєте в центрі міста, а вас е, патруль зустрів десь на окраїні міста, і ви там десь шукаєте укриття, скажімо так, за межами міста, то, ну, звичайно, будуть запитання.
А були такі випадки, що ви виявили когось?
Ну, звичайно.
Це просто людина, яка порушила, чи це той, щодо кого є підстави підозрювати, що він працює на ворога?
Різні випадки були.
Не можете розповісти. Патрулювання дорожнього руху. Що зараз з дорожнім рухом в Харкові? Наскільки ви контролюєте цю ситуацію?
Ви знаєте, я просто скажу так, повернулося хибне враження, що в нас мирне життя. Це стрітрейсери, там, які е, віджигають на майданчиках там, по, по центру міста.
П'яних за кермом стало більше чи менше?
Їх достатньо.
Ви коли говорили про своє призначення, сказали, мене дістали з окопів, ви є очільником групи ударних дронів «Робокоп». Що це за група, як ви з нею співвідноситесь, чи є вона в складі патрульної поліції, чи це бойовий підрозділ?
Патрульна поліція також воює. Тобто це для багатьох, можливо, новина, але для підрозділів, які знаходяться на фронті, з якими ми співпрацюємо, це давно не новина. Тобто, коли ми зустрічаємося, да, там, на позиціях безпосередньо в, в близькості до ворога, там виконуємо завдання. Тобто, коли питають, там, ви з якого підрозділу, ми кажемо, ну, патрульна поліція. А, та добре, пересікались. Ну, тобто, для військових це не є якоюсь новиною. От, для цивільних, здебільшого, це є новина, і дуже багато патрульних пройшли вже зону бойових дій і повернулися до місця постійної дислокації, несення служби.
Тобто вони не мобілізуються до лав сил оборони, а є свій окремий підрозділ.
Є свій окремий підрозділ, в який так само лише добровільно, хто виявляє бажання, проходить навчання, проходить підготовку і направляється до цього бойового підрозділу.
Але це за принципом ротації. Людина, яка нам воює, вона лишається патрульним поліцейським, якусь частину часу вона працює в умовно цивільному місті мирному, а якусь частину перебуває на передовій, так?
Так, це як, як відрядження, можна так сказати.
І для вас так само.
Ну, у мене трохи інакша була ситуація, тому що а, війна для мене а, почалася а, на Луганщині. А, росіяни прорвалися, скажімо так, і досить швидко просувалися по Луганщині, оточили а, наші сили, з боями відходили, от, і закріпилися вже в Сєвєродонецьку. Тобто росіяни досить швидко дісталися до великих міст Луганщини і почали їх просто знищувати артилерією, авіацією, ракетами, тобто туди летіло все. Патрульна поліція з самого початку була команда евакуації. Чому? Тому що більше чотирьохсот чоловік особового складу, є багато дівчат, є родичі, так, є мати, батько, син, там, діти, бабусі, дідусі. Тобто патрульний не зможе, звичайно, в таких умовах виконувати бойові завдання, так, якісь завдання, коли він розуміє, що от його, його близькі, звичайно, тому що росіяни в першу чергу, коли окуповують території, вони шукають кого?
Його близькі в небезпеці.
Вони шукають військових, ветеранів АТО, хто служить в поліції, в силових структурах, а також їх родичів.
Тих, хто служив у ООС чи в АТО.
Коли пройшла евакуація, було зібрано, скажімо так, перегрупування відбулось. Я зібрав максимально стійких і добровольців, які хотіли повернутися і виконувати вже неспецифічні завдання для патрульної поліції, тому що в місті, в якому вже фактично відбуваються бої, яке обстрілюється з міномета, тобто це не поодинока ракета, яка прилетіла там раз в тиждень, там раз в декілька днів. Що таке міномет біля міста? Це просто постійні обстріли. Ми приїхали і весь час дислокувалися на, в своїй будівлі, тобто ми там жили, це був наш, скажімо так, великий гуртожиток. І ми виконували цілодобово найрізноманітніші завдання.
Ви забезпечували людей всім необхідним, ви евакуювали, тобто ви рятували цивільних.
З самого початку росіяни ж хотіли за, там, за два дні захопити всю Україну, так? І у них була поставлена задача, звичайно, що не зупинятися там на Сєвєродонецьку, Лисичанську, а їх просто взяти одним махом, так? Тому відразу ж була перерізана логістика максимально, наскільки вони могли це зробити, тобто авіацією, ракетними ударами вони завдавали удари по інфраструктурі, там, по дорогам, ну, тобто все, що потрібно для нормального функціонування міста, так, воно ж підвозиться якоюсь логістикою, правильно? От, росіяни максимально знищували цю логістику, і вже в перші тижні війни на Луганщині вже не було де придбати ні хліба, ні продуктів, ні, ні медикаментів. От, питну воду набирали там з річки, з якихось...
Тобто умовно питна вона була.
Звичайно, звичайно. Тут вже постало питання, коли військова адміністрація прийняла рішення про евакуацію, тому що вже було досить багато загиблих, поранених цивільних. І ми включилися максимально в цю евакуацію, тобто патрульні там <laughs> знаходили, там сказали, що є там автобуси, от власник Дозволив їх використовувати. Патрульні сідали за кермо цих автобусів, там самі їх ремонтували, там допомагали нам інші служби, там і Т Р О, і Д С Н С. Ми сідали в ці автобуси, їхали в усі доступні і недоступні місця Луганщини, забирали людей і вивозили їх до вже станції, куди могла під'їхати, міг під'їхати потяг і людей забрати.
Чи є дефіцит людей в патрульній поліції?
Дефіциту немає, але ми стараємося вибирати. Тобто, ну так, люди йдуть, але ми вже стараємося висувати вимоги.
Які? Фізична підготовка, кваліфікація, освіта, що саме? Мотивація?
Я думаю, що це більша мотивація. Це служба, це не робота. Це дійсно служба українському народові. Тут не, не може бути так, що а, я сказав, у мене зараз закінчився робочий день, а, там люди потребують допомоги, але в мене все, я вже закінчив. Ну, тобто такого немає і не буде.
Це стосується не тільки вас.
Патрульні. Я взагалі вважаю, це стосується не тільки патрульної поліції, це стосується усіх Сил оборони України, а це досить велика кількість підрозділів силових структур. Ніхто не задає питання, чому ми виконуємо це, а чому ми проводимо евакуацію або розвозимо гуманітарну допомогу, адже ну, в нас в посадових обов'язках цього немає. Але це потрібно нашим громадянам тут і зараз.
Якщо зараз прийде людина з наміром влаштуватись в патрульну поліцію, але вона таким чином хоче уникнути мобілізації.
Я думаю, що навряд чи така людина пройде взагалі відбір.
Зараз у вас з новою посадою є час на перебування на передовій, на участь в бойових діях? Як я собі розумію, посада начальника патрульної поліції, вона це менеджерська посада, бюрократична певною мірою.
Це найрізноманітніша посада, скажімо так. Це не можна сказати, вона там якась менеджерська. Потрібно реагувати на зміни, моменти там в обстановці, так, і е, думати, як, як ти можеш допомогти, що ти можеш зробити, так. Е, тому це не, не можна прив'язати посаду цю до, до якогось, до, до якоїсь певної, е, скажімо, функції, так.
Функції.
Але, ну, знаходимо час на все.
Оцей місяць, що ви очолюєте патрульну поліцію Харківської області, чи е, були ви в зоні бойових дій, чи є така можливість, коли ви плануєте, чи зараз для вас?
Я не буду відповідати на це питання.